Всім доброго дня! Чи існують взагалі люди, яким не подобаються ці квіти, ромашки? Як у тій пісні «Ромашки для Наташки». Моя кума Наташка дуже любить ромашки, дійсно. <laughs> Мені здається, що саме тією кількістю сортів, яка наявна зараз, колись, пам'ятаю, у бабусі теж були, ну, звичайні ромашки та й все. А тепер, ну, сортів доволі багато вивелося. Навіть якщо б цілий квітник засадити різними сортами, то квітування могло би бути і довготривалим, і різнобарвним, і цікавим. Ось цю ромашечку я виростила з насіння. На етикетці було написано Real Dream, хоча я трішки маю сумнів. Бутон ніби жовтий, але потім, коли розпускається, то лише біля серединки ось ці малесенькі пелюсточки мають жовте забарвлення, а сама квітка має ось таке біле забарвлення. Невеликий кущик, сантиметрів 35, досить міцні стебла. Хоча я знаю, що у молодих, лише посаджених кущах стебла міцні. А потім, коли наростає, ось ця рослина таку має властивість, ну, розростається, загущується і стають стебла тонші, і тоді вона потребує підв'язки. Ще один сорт, називається самий менший, <laughs> а тепер середній. Ну, тут сантиметрів, певно, вже 50 є. Ромашечка Фіона. Досить цікава, чимось схожа на такі ехінацеї теж є махрові. Серединка ніби вдавлена, якусь таку ямочку схожа. Ось такі махрові, і тільки повністю пелюсточки є внизу. Теж досить гарна. Сама висока. Ось, погляньте, ліхніс теж не низькорослий, <laughs> а ромашка вища ще вдвічі. Це сорт називається Королівська. Вона така і є. І крім того, ще має, ну, величезні, ось, бачите, на всю мою долоню квітка. Яскраво біла, декілька рядів пелюстки. Ну, мені подобається. Але потребує підв'язки. Ще десь там, тільки вона починала вже середину своєї висоти набирати, я її взяла, підв'язала. Тому що дощі, вітри її покладуть. До ромашкоподібних належить ще така цікава рослина матрикарія. Нас кажуть маруна. Ну, це швидше всього діалект, але, можливо, я не цікавилася, може, відповідник.
У мене цією квіточкою пов'язана така історія з дитинства. Бабуся виховувала, коли чогось там дитина злякалася, перелякалася, вона брала ось ці листочки, наривала їх, мила, дрібно подрібнювала і в макітрі розтирала макогоном. Потім додавала туди яйце, і ось такий був зелений омлет. Чи він допомагав від того переляку, чи ні, але смачно було неймовірно. Я зараз думаю, може повторити хоч колись, але я впевнена, що той смак дитинства, він не повториться. Ще однією цікавою такою рослинкою цього такого сімейства ромашкоподібних, може, вони не існує такого сімейства, може, я придумала, але є гайлардія. Ось, вже відквітував, лишилася ще квіточка. Ось така м'яка в неї серединка двохколірна і пелюсточки на кінчиках забарвлені жовтим. Вона потім, коли відквітовує, то опускає. Ось так опускає. І такі стають серединки дуже цікаві, ефектні. І потім насінинки утворюються, які доволі гарно насіваються. Тому якщо не хочете зайвих, то ці насіннєві коробочки потрібно прибирати. Ехінацея пурпурова. Ну, це видова, сама звичайна, ось така в неї жорстковата серединка. Потім тут будуть насінини, будуть ще вони більш такі міцні, колючі їжачки. У мене прийшла була якось знайома того року. Каже, назбирай мені насіння з ехінацеї. Ви знаєте, я цілу ніч, мабуть, те робила, що колючки, як від кактуса, вибирала з рук. Ну, але це, бачите, видова. В неї такий ніжний-ніжний рожевий колір, а вже з насіння в мене вийшла, вона така більш яскраво забарвлена. Ось підемо, подивимося. Там є такі кущі. Той собачка сусідський. Він сліпенький, бідний, але десь, мабуть, дуже загострений слух в нього. І він все чує, хоч і далеко. Ось ця моя з насіння, вона більш така яскрава. Але теж, ну, настільки таке воно. На їжачка, на такі шипи схожі. Ерігерон вже відквіт. Ще одна та квітка, що вам показати. Гарний дуже блакитний колір, дуже ніжні, я їх люблю. У нас знову спека, знову потрібно поливати. Ерігерон у мене ще є махровий, потім я вам покажу. А тепер підемо. Вони лише починають квітувати.
Ой, вже батарея сідає. Рудбекії. Ну, рудбекії по забарвленнях дуже-дуже-дуже різні. Ось ця чисто жовта, серединка чорна. Теж з насіння вирощені, вже вони другий рік перезимували. Потім, коли буде розквітати більше, то буде дуже гарно. А ця гайлардія буде червоною. Це цьогорічне насіння, от бачите, висіяно цього року і вже квітуватиме вона також цьогоріч. Ну, може, не кожен кущик, але все-таки квітування є. Ось такі ромашечки. Різні, різні, різні. У мене ще є така, ну, дійсно, ромашка, але вона чомусь ще... Ой, щось я вже вкололася. Вона ще не розквітла. От, бачите, пізнього терміну квітування є. Ерігерон вам покажу. Не буду так підходити близько. Ось так. Це ерігерон махровий. У нього такий блакитний колір, камера передає його більш таким бусковим. Він дуже гарний, дуже. Ну, це взагалі, от я дивлюся, я любуюся кожен раз, коли проходжу поруч біля нього. Ну, біля тієї ромашки ми нічого не побачимо, бо вона ще не розквітла взагалі. Це є Crazy Daisy. Ось такі вони потім, знаєте, такі мохнаті, волохаті, мохнаті ромашечки. Ось гайлардія, яка є карликовою. Ну, мені дуже подобається. Ось вона там сантиметрів максимум 25, але квітування настільки рясне, настільки цей кущик тримає свою форму. Його десь потрібно на передній план висаджувати, щоб він проглядався. У мене тут не так, бо тут скоро ліхність, не ліхність. Ой, ну заквітне, <laughs> ти скажу. Тут і гортензія, тут його всі прикривають, тому потрібно десь його буде восени або навесні пересадити. Але погодьтеся, ну, оригінально. Навіть от розквітає бутон, і він вже оригінальний. Ось більша стадія розкриття бутона. Вже більш забарвлюється серединка, з'являються пелюстки. Ось, ну такий яскравий, ну такий, ну, прекрасний кущик. Гайлардія, ну, карликова.
Дорінікум або весняна ромашка. Жовтого такого кольору, пелюстки доволі такі тоненькі, гостренькі. Ой, яка комашка там сидить. Але я розповідала, що я його зрізаю після квітування, і він дає повторне, ну не таке пишне, але ось дві квіточки, ось там бутон. Тобто ще можна побачити і в середині червня місяця цю весняну квіточку. Жовтий колір із жовтим кольором. Це бузульник Пржевальського. Мені так подобаються ось ці свічечки жовті. І таке гарне-гарне в суцвіттях, чотирипелюсткові. Ну, так здається, така ніжність, як дивишся зближче, ніби нічого немає, бачите? А коли от здалеку, ось такий ефект дає цей кущ, рослинка. Коріопсис. Ну, він такий махровий, але якщо придивитися, то деякі квіточки його схожі на ромашечку, ромашкоподібні. Досить невибагливий. У мене він вже майже зникав, був старий такий кущ. Я його вирішила, ось тут такий у мене розплідничок, скажімо так. Я його вирішила там вже з таких старих-старих частинок кореня розсадити. І ось він гарно собі з трьох частинок пішов і сформував, оновив нові кущики. Тут, до речі, ерігерон ще більш квітне. Ось які вони гарні. І деревій. Я була його сіяла з насіння і посадила якось в один кущ, лінувалася була. Вони такі різні в одному кущі, що я <laughs> цього року вже вирішила їх по одній стеблинці розсадити. І ось такий ніжно-ніжно-рожевий, ось такий малиновий, ось персиковий. Ну, наскільки теж гарна рослинка, хоч ми звикли, знаєте, до видових, але, до речі, цього року в мене на нього напала дуже попелиця. Тут ні, а там, де були дорослі кущі, там був жах. Ось такі гарні рослинки. Бачите, тут і город, і розсадничок. Каже чоловік, що скоро города, певно, не стане. Жінка відвоює все під свої квіти. Але ні, я розумію, що потрібно й таке своє. Ось уже рання капуста, ось уже вирізала на салат. Ось я вже повирізала брокколі. Вон там ще менші лишилися. Ось уже яка цвітна капуста. Ну і наша мушка.
Нікуди не дінешся. Ви знаєте, я ранню капусту не обробляю нічим. Так само, як і брокколі, як і цвітну, тому що я вже її зрізаю зараз. Ця мошка з'явилася недавно, вона ніякого вже не попсує нічого. А ось пізня, то так. Ось там пізня, бачите, я її заховала. <laughs> Може, не знайде. Ну, поекспериментуємо. Частинку залишила, а частинку ось так заховала. Хоча сьогодні мені сказали метод сусідка, що дієвий. Ну, спробую помастити олією знизу листки. Ну, побавитися, звісно, <laughs> і олія не дешева, але натуральний все-таки засіб. Крім того, вона каже, що зникло. Ну, можна спробувати. Ось нагідки. Теж ромашкоподібні. Ну, але це нагідки махрові. І вони такі ось малесенькі, теж сантиметрів 25. Такий цілий рядочок на городі. На городі в мене теж квіти. Ось лаватера посіяна на городі. Це було у бабусі так моєї. То, мабуть, я собі взяла щось і від неї. Ось так квітне. Все літочко, але потрібно поливати. Всім гарного вечора. Це вже вечір, якщо чесно. <laughs> Пішла я поливати. Поки ще вода є дощова зібрана, ще можна трішки їх напоїти. Всім добра.